Слава Україні! Героям слава! Друзі, двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. І я розливаю по пляшках Платовський. Він же достиг. Як бачите, зверху ніяких бульбашок немає. Під самим вершком, де ця смужка йде, бачите? Все чистенько. Такий він має колір в банці, а такий в пляшці. Бачите, в пляшці він майже світленький. А ось для дегустації, дивіться, взяв я в бокальчик, наляв уже річної, ну, річної витримки, скажімо. Рік уже витримало. Ароматний, має градуси. Що, щодо Платовського, то є ранній термін дозрівання винограду, білий виноград. І він буває світліший навіть, ніж, ніж от зараз в пляшці, коли я розливаю. Е, зараз підніму вам тако, ось, дивіться. Навіть бували роки був світліший, але це залежить все від цукру. При додаванні цукру втрачається, е, втрачається колір. Ну, то не страшне. Ми за кольором не гонимося, нам головне, щоб був смак. Смак має він чудовий, щось таке до яблука подобне, подібне фруктове, ну, більш таки гармонійний. Ну, мені подобається. Особливо, коли він вистоїть не рік навіть, а два, взагалі. Дуже хороша річ. Хтось скаже, що це мало, мало в мене його. Друзі, дивіться. Ось іще є бутиль десятилітровий. Так що не зовсім його мало. <clears throat> Далі, далі ще хочу про Платовський розповісти вам. Зараз підніму пляшку доверху. Е, кущ у мене цей давно вже платовський, я його не вкриваю. Це є невкривний виноград для білого вина. Ну, хоч воно трохи жовтувате, але рахується біле. Виготовляю я вино це завжди за одним принципом. шістнадцять відсотків цукру постійно має бути. І це. І таким чином воно виготовляється. Далі, після цього я його понесу до льоху. Він буде стояти в льосі цілий рік для дозрівання. І вже як визріє пов-, визріє повністю, тоді я його Через рік буду вживати і буде далі зберігатися, скільки мені потрібно. Зараз в ньому є шістнадцять цукру. Чи якщо він втратить цукор, або ми хочемо зробити вісімнадцять, будь ласка, додаємо цукор, розмішуємо, нічого він вже бродити не буде, все буде з ним гаразд. Що ще я хочу про нього розповісти? Він в мене давно цей сорт, десь приблизно з сімнадцятого року посадки. І останні два роки трохи тріскаються ягоди. Щось впливає, чи дощі, чи що. Але на смаковій якості це не впливає. Викорчувати його, це відмовитися від от даної, в даному випадку тринадцять літрів. Ну, якщо осад заберемо, то буде менше, хай дванадцять літрів я винограду, е, вина. дванадцять літрів вина і відмовитися викорчувати кущ, посадити якийсь молодий. Да, я посадив, в мене ростуть багато дуже. Росте з білих Лакресент, Луїза Свенсон, Цитринний Магарачинський з білих. Є інші білі сорти, які ще в процесі, ну, ну, мають рости, дорости до того віку, що будуть давати вино, будуть давати виноград. Але це я поки що корчувати не збираюся, колись буду, можливо, то таке, поживемо, побачимо. Але кажу вам, як є, що мене цей сорт задовольняє. Що ще в ньому, які особливості? Коли воно простоїть рік, отут на дні буде такий осад, як в чайнику, не каламутний, він такий простий, такий затвердіває. Так що цей сорт платовський, він, скажімо, зовсім таки сучасний, він не є ізабельний, як в Ізабелі завжди там багато утворюється муті, муті, зразу заливаєш нічого чисто, потім через рік там муть така утворюється. Тут муті немає. Так що, товариство, сорт платовський я не, не збираюсь видаляти, і він в мене на винограднику залишається. Має присмак яблука, щось такого фруктового, гармонійний такий більш смак. Ну, приємний, приємний, гарно п'ється. Що я хочу сказати? Нехай всім щастить, гарного всім вина, перемоги над одвічним ворогом.